Тихо. Тихо, тихо. Щоб нас ніхто не чув. Тихо. Що це було? Ви не скажете, що це було?
Наталя за петаля гониться.
<laughs> Я миші розганяю.
Хіба що.
Ось воно правдиве щастя. Природа. Багатство природи. Коли заходиш в ліс, а він чистий, він такий екологічно чистий, і в тому лісі є ягоди, є гриби, є тварини. Але це радує душу, просто неймовірно. Шкода, що в нас цього дуже мало, просто от капля. В порівнянні з Швецією то мега капля. Але тут ясно, чого так. Дуже мало людей, величезні території. І тут просто нема кому це знищувати, чи там визбирувати, чи вбивати тих тварин. А в нас що? Ну, у нас людей багато, багато голоти, таких не дуже добросовісних, неосвічених.
Але ще що важливо сказати.
Що?
Прошу. Справжнє щастя для душі, а ще справжнє щастя для шлуночка. Тому що гриби надають крила.
<laughs> Ото так приємно. Просто зупиняєшся 2 метри в ліс і щось тут такі дрібнички радують, просто мега радують.
От. Але відчуття таке, якби було за, ну реально осінь.
О!
Осінь така дуже тепла.
Ну.
Ой, які грибочки.
Та розміра просто конські.
Ось. І ягоди тут є. Брусниця і чорниця.
Та.
І чорниця теж. Так.
І такий мох, так, тут.
Хочеться отако бігати від щастя.
<laughs> Ну.
Я бігаю від щастя. Класно. Ого-го! Що це ви тут робите? Справжній грибник знайде всюди гриби. А у Швеції тим більше.
То той випадок, коли гриби знайшли мене, а не я знайшов гриби. <laughs> Тому що, що називається, зупиняєшся по ділам, а знаходиш гриби, сидиш, чистиш.
<laughs> Ого, яка смакота!
О, почищу, піду сопчики.
Ой, як гарно!
Класні. А то красавчики два виросли.
Просто мега мило, мега мило.
І все, і зараз поскладав. І на обід тільки поріжу, зварю, піджаримо. І буде шикарна підливочка. Лишилось тільки в магазин заїхати купити вершків.
Вершки від цибульки, щоб підсмажити.
Та, о, та.
Ой, як буде смачненько. Ну що, чекаємо обіду.
Та, тільки до магазину лишилося <laughs> 80 кілометрів.
Нічого, доїдемо.
Оце тут відстані до магазину 80 кілометрів.
Але яка сама головна мета сьогодні?
Яка сьогодні мета?
Ну так!
А яка сьогодні мета? Їхати просто.
Як яка? Як яка? З'їсти смачненької грибної підливочки на вершках.
Ота. З пюрешечкою.
Ням-ням-ням. Так що чекаємо обіду. З вами була Наталя Запиталя.
Ну що за олені бігають? О, красавці! Просто зупинилися, печенька гризнути. І такі думаємо, а, та йдемо глянемо, що там, бо такий грибочок гарний з тої сторони. З дороги видно. Пройшлися метрів 10, погуляли собі так збоку. Я такий думаю, блін, білого би знайти. І Наталя, ходи сюди, ходи сюди. Дивиться, показує мені гриба. Я кажу, Наталя, то білий гриб, то мій перший білий гриб в житті.
В житті!
<laughs>
Це ого!
Ось, ніби простенька заправка в маленькому містечку в Швеції. Заправилися. І я так люблю, коли є сервіс для мандрівника. Це мега комфортно. Що ти собі можеш отако, не заходячи всередину, просто підійти і набрати води, помити машину або просто води, так як ми готуємо їсти. Кемпер може навіть заправитися водою, тут спеціальний такий перехідник. Блін, дрібничка, а приємно. А розуміється, туалет не всередині, а назовні. Нікого нічого просити не треба, ключики брати не треба. Сервіс рулить. Все для людей.
Може, нам не туди?
Куди?
<laughs> Ні, я не хочу туди.
Покажемо. Прекрасна погода.
Да, прекрасно.
Ой-ой-ой, то вже моросить.
Та вже, бляха, так не хочеться знову, ще один вечір.
Видно, ого.
Ну нам тоді то пощастило, ладно, нас минуло. А зараз що?
А зараз
Та то ж тільки початок, то ж все, то ж не виїдеш, в мокроті ставай, я не хочу.
вертаємося назад, поставимо палатку десь там.
Ну, куди назад?
До лосів.
Волосся.
Куди назад? От куди, то куди собі знайти.
А, я...
Як їдеться?
Мокро.
Мокро.
Мокро їдеться.
Але вже зараз трошки перестав кропіти дощик. Ми вже не так мокнемо.
Та, але це жестяк, просто жестяк.
Ану, покажи, ану, скільки нам ще їхати?
Та нам їхати, поки не буде десь якесь місце, щоб сухо поставити палатку. А так то їхати нам ще немало, небагато, дня 3-4.
А що є цікаво? Скільки нам до Лідла?
А до Лідла теж небагато, півтора дня їзди, 650 кілометрів.
Шкода, шкода. А ми так любимо у нього зайти, щось там купити смачненького, себе чимось порадувати. Але сьогодні ми себе порадували чим?
А, чим? Грибочками.
Свіжо зібраними.
Ну.
Угу. Так що їдемо ми ситі, вже навіть не мокнемо, побачимо, що нас чекає далі.
Доброго дощового вечора. Хочу вас запитати.
Запитання, ну зовсім невчасно.
Ну, ви знаєте, я вже, мабуть, не запиталя, а зараз я замерзаля. Наталя замерзаля. Так, а скільки то ми мерзли, скажіть, будь ласка.
460 кілометрів.
Ми стільки часу мерзли, так?
Ну, приблизно так. Але крайні 180 під дощом.
Під дощем. Ми маємо надію, що завтра теж так буде, <laughs> точніше не буде.
Без коментарів.
<laughs> Без коментарів. Але знайшли. Знайшли місце. Ось так. Тихеньке, без вітру, то нам теплого вечора. Так, з вами була зараз Наталя Замерзаля.
Я тобі кажу, треба освітлення включати.
Так, знову в прямому ефірі Наталя Запиталя вернулася. Ха-ха, вже навіть не замерзаля.
<laughs> Тепля.
Вже тепляля. Так. І так, і що ми можемо сказати?
Про що?
Про що? Наскільки вам зараз добре, скажіть, будь ласка.
Ну, вже добре, вже тепло і ситно.
І ситно, а що це ви тут хрумтіли?
О, вже схрумтіли. Лавашик з ікрою і часничком, щоб не захворіти, бо намерзлись вообще добротно.
Так.
Ну і чаюха, зелений чай з чорничками, свіжими з лісу.
Ням-ням. А що це ви за вікном там видно, будь ласка, прокоментуйте.
Ой, озеро одне із мільйона в Швеції.
<laughs> Так.
От. І навколо, що дивно, чого чай лише зелений, а не з ялинки.
Так, чому?
Ялинка і чорнички – це бомба. А він такий, тому що жодної ялинки кругом.
Потримайте, будь ласка, мій мікрофончик. Потримайте, будь ласка.
Нема сили вже.
Ну, почекайте, будь ласка. І поможіть мені, щоб було видно. О, спасибі. Спасибі. Ну, ви розумієте, я трошки апаратура, я таке не профі, так, ви казали за ту чорничку. І смачний чайочок, так?
Та, ну без хвої не то.
А чому без хвої?
Та бо тому, що кругом одні сосни. Одні сосни, ні одної хвої. Ну, хоч ти трісне, нема. Одні сосни. Все.
Одні сосни, так. То ви якось висловлюєтесь не дуже гарно на камеру.
Одні сосни.
Ну добре, тоді смачного вам, тепленького вечора.
О, дякую, постараємося.
Так, і теплих вам снів.
О, по-любому.
Все, то на добраніч.
Па.
З вами була Наталя Запиталя і Тепляля.
Так, доброго ранку. Як бачимо, знову падає дощик. Ми від'їжджаємо. Точніше, Олег від'їжджає. Я зараз за ним побіжу. Це був такий лісок на березі озера. Сосновий лісок. Ну що, щасливої нам дороги! О, падає.
Фотою.
Так, сонечко світить, ми доїхали.
От такого мене треба було тільки що зривати від руля.
А що тут у нас не так з Дакапо?
200. Десь 280 кілометрів по дощу. Циклон переїхали.
Яке це повітря?
Дуберно жесть.
Арктичне повітря, певно.
А жесть. А щось до капа.
Ну.
Так їхали довго, що... О!
О,
Світиться кнопка check-in, тобто перевірка. Тобто щось десь якась проблема є. Зараз будемо шукати. Стрьомно, коли, можливо, є проблема, неясно в чому, а їхати ще 1000 кілометрів приблизно до парому. І це жесть. Надіюсь, все буде добре. Добре, заправляємося, доїхали якраз на резерві. Заправляємося і трошки відігріваємося. Ну, вже хоча б будемо сохли. Мокрі просто. Я мокрий піпі.
Що це ви таке відкручуєте? Чи закручуєте?
Відкручую чопчики.
<laughs> Це.
Водолазки, я маю. Чехли, які, по ідеї, мали не промокати, а промокають, як звичайний водолазний комбінезон.
О, я бачу, ви.
Називається, китайцям нехер вірити.
<laughs> Покажіть, покажіть цю фірму, будь ласка.
Та не діло в фірмі, діло в матеріалі.
Так. Значить.
Waterproof, від снігу, від сонця, то хіба що від сонця, блін.
Ну, а снігу ж там був сніг чи ні?
Ні.
Ні, снігу не було.
Але воду вони...
А що ви обманюєте? Та був там сніг, ми ж бачили.
Ну, був, але добре хоч не на дорозі.
<laughs>
Так що все вони пропускають. Ну, то, що тепліше, так якби. Бо якби не вони, то взагалі ноги би закоченіли. А так, ну, тепліше.
Скажіть, будь ласка, а що ви зараз збираєтесь робити?
Надіюсь доїхати до заправки. Бо тому що ця заправка скотиняка тільки карточкою хоче.
Так. Так.
А вони, я знаю, як працюють. Сотку євро знімають завдатку. А потім банк польський кончений. А він вихідні не працює, там автоматично нічого не працює.
Так. Так.
Вони типу їм вернуть, може, за тиждень ту сотню євро.
Може, це погано.
Вони вернуть точно, тільки вони вернуть неясно коли. А на гроші то треба вже. І ну його в бані їхня така система. О, то
О.
зараз подивимося, як вони.
О, це що знову дощик падає чи що? З ваших шкарпеток. <laughs> То ви мені так і не доказали. То ви що збираєтесь робити? Їхати куди?
Ну та їдемо, до парому їдемо. Дакапо видав помилку, що сталося, неясно.
А ну. Угу.
Масло на місці. Остальне не знаю навіть, що дивитися.
Але ви ж не заправились.
Не заправились, їдемо далі. Ще 55 кілометрів до заправки. При тому, що ми вже на резерві 60 кілометрів їдемо. Я ж, ну, надіємося, що доїдемо.
Так що я так зрозуміла, що нас чекають пригоди, так?
Надіюсь, ні.
Ні?
Надіюсь, ні.
Ага, ну добре.
О, отак вони не промокають.
<laughs> Ох.
Отак вони не промокають, називається.
То так що? Ну, я бажаю вам теплої поїздки до бензозаправки і бажаю доїхати.
Ага.
І щоб з Дакапо все було гаразд.
Так, то точно.
З вами була Наталя Замерзаля і Наталя Питаля.
Що це ви казали, вам дзвонить?
Та йо.
Так.
Ланцюг дзвенить.
Так?
Сухий, вимитий так, що він ще з дня покупки таким сухим не був.
А хто це його так вимив?
Хто його вимив? 270 кілометрів доща його так вимили.
Ого. Наш Дакапо. Шкода, шкода того коня. Так старався віз. Що ви ще?
Все, то нам треба його старатися не забивати на нього, а трохи, хоч трохи обслуговувати.
А скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? Чи вирішилася ця проблемка, що там засвітилась?
На щастя, само собою, чекін зник.
Так.
Їдемо помаленьку, бо треба доїхати до заправки нормальної.
Помаленьку, то яка швидкість? Кожного своє помаленьку.
Ну, 75-80 їдемо. То помаленьку, а так найбільш економніше.
Угу, так. Ага, зрозуміло.
По оборотах і по швидкості.
Ага, ясненько.
Так що трохи сушимося, сушимо речі, палатку.
А ну, де речі, де сушаться речі? Ага, ну то я зараз піду подивлюся.
Все то.
Інтерв'ю там не зможу взяти, але хоча б подивлюсь. Отак. Все так лежить і сушиться на вітрі, як ви бачите. Ось. Все сушиться. Як ви думаєте, нам це все висохне? Як ви думаєте, воно нам все висохне гарно?
Ну, часу небагато, але за той час, що я тут мощу то і чищу, то принаймні підсохнемо.
Так. Ну то.
Нормально, бо в дорозі, коли то все запаковане, закрите, то воно точно не висохне.
Так.
Речі сушимо, себе сушимо, а дакапу оглядаємо і змазуємо.
Так. Де ваша личко, я шукаю.
Та й змазаний ланцюг не так створює тертя, ну і довше проїдемо, може.
О.
<laughs> Ну то таке, то дрібниці.
Ага. Ну добре, ну то гарного вам змащування.
Я.
До наступного прямого включення. З вами була Наталя Запиталя. У мене знову питання. Пряме включення.
Ну.
Наталя Запитання. От дивіться, на дворі світить сонечко, тепло, так? А чому ви в чопчиках від дощу, штани від дощу? Чому так? Ви от їхали останні 2 дні під дощем, то ви що, привикли так до дощу і чекаєте знову на дощ, чи що?
Ні, просто їдеш на швидкості, вітер тут на півночі ніфіга не теплий, і дує жорстко, а так від вітру штани, від дощу, від вітру дуже добре рятують. Так як вони на мембрані, то вони них не потієш.
Угу. Ага, зрозуміло.
От.
Що це?
А в чопчиках, ну, Сушу їх так.
Так, так.
<laughs>
Слушайте, а оце що це ви в руках тримаєте? Якусь травичку, що це таке?
Хвоя і чорниці, буде чайок вечором. А чо дурно стояти? Мотор остигає, а що нарвав?
Так.
А тут в Швеції любий крок, де не ступиш, всюди знайдеш чорницю і гриби або хвою, ну.
Ну, ви знаєте, ви трошки обманюєте. Вчора ви не знайшли того місця, де ви ночували.
Ну, то виняток.
<laughs> Ну, добре, то щасливо вам дорогу. З вами була Наталя Запиталя. Дорогою їдемо. І тут біля дороги на узбіччі дуже багато грибів різних. І Олег побачив.
Білий гриб.
Прошу.
На швидкості під 100. Ось він такий великий, що його видно з дороги. Зараз буде. А, смакота. Зриваю.
Недурно я Олега називаю Орел. Не раз. Орех, Орех. Тому що Олег має зір як орла. Побачив такого гриба. Хо-хо. Буде смачна вечеря і підливочка.
Зараз. Зараз я зріжу, зараз покажу.
Чому я це візьму, як ти то робиш? Це точно, це підособник.
Ні, це білий. Просто він же дуже великий, знаєш, трошки.
Так, нас видно? Видно. Ого.
<laughs> Великий же, правда.
Чекай. О. А оце жовте, хіба це не білий гриб?
Та білий гриб, просто він же більший, знаєш.
А ну понюхай. Олег все на нюх сприймає.
Заціни.
Я просто грибом пахне.
Грабу. <laughs> Добре, добре.
Так, ну все. Їдемо далі. І ось так по узбіччям ростуть грибочки.
І сонце готується сховатися за обрій, залишивши у спогадах зовсім нелегкий початок дня, з якого на диво вдалося вибратись і відчути благодать лагідної погоди, яка дозволила насолодитися природою та шляхом в повній мірі.